Вітаю, друзі! Мене звати Dmytro Makarov. Я сподіваюся, ви знову вже на моєму каналі. То якщо вже не перший раз, то давайте ставте лайк і підписуйтесь на канал. А зараз я хочу розповісти вам про оновлення Autodesk Construction Cloud. 18 липня вийшло наступне оновлення Autodesk Construction Cloud. Серед основних оновлень було додано новинки в API, новинки в Data Connector, новинки при роботі з файлами, з локейшенами, з бібліотеками, з нотіфікейшенами. Це стосується і Autodesk Build, робота з обладнанням, це і Cost Management, звичайно. А в BIM Collaborate поліпшена автоматична перевірка на Clash Detection, додався новий engine. Ну і більш докладно ви можете подивитися в моєму посиланні під цим відео. Зараз давайте подивимось, що ж цікавого у нас там було. На жаль, про API і коннектор даних я зараз вам не зможу нічого показати, але скажу, що в коннекторі даних додали вилучення даних форм, включили текст розмітки та зміну схеми надсилання. Це повинно додати більше комфорту при роботі з дата-коннектором. Додали пошук файлів, наприклад, ось тут, бачите, така іконочка з лупою, і тут ви зараз можете шукати файли, швидше знайти потрібний файл. Наприклад, всі файли AR зараз можете відфільтрувати, і таким чином це теж поліпшує роботу з документами. Ну і звісно, це стосується також аркушів в Autodesk Build. Тут також ви можете серед листів переглядати ці листи і шукати потрібні вам файли по назві. Наприклад, як в даному випадку. Можна ввести як букву, так і цифру. Наприклад, ви шукаєте 14-й лист, можна швидко таким чином перейти. В минулому оновленні, до речі, було додано пошук за контекстом аркуша. І тут, наприклад, ви також можете пошукати, бачите, тут зараз один результат, і тут ви також можете шукати серед листа в тексті, в контексті файла. Для адміністратора проекту кнопка Notification додана була з закладки на панель ліворуч, тож зараз її так можна швидше знайти і зробити налаштування для всіх. До речі, налаштування для учасників проекту вона залишилась на тому ж самому місці, але вони зараз не можуть самі змінювати це налаштування, якщо адміністратор проекту це не дозволить. Тому якщо у вас нотифікацію ви не можете собі встановити, то треба спитати адміністратора проекту. І він в своїх же налаштуваннях зможе включити цю функцію, чи дозволити комусь з членів проекту це робити, чи ні. Це, напевно, зробили для того, щоб люди не виключали нотифікацію у себе і бачили останні зміни з інформацією по проекту.
В минулих оновленнях було додано до бібліотеки форми, і тут ви можете зробити новий template форм, ви можете сюди завантажити свій template із PDF або зробити собі новий, наприклад, як я зараз зробив. Ну, а в цьому оновленні додана така функціональність, щоб ви не робили кожного разу template, якщо у вас там треба щось трошки змінити, зараз ви можете вже існуючий template зробити з нього копію і вже там щось трохи підправити. Це ось таке оновлення з бібліотеками. Найбільш цікава і корисна функція, додана в цьому оновленні, як на мене, це додані GPS координати до issues. Тобто, бачите, зараз тут додалась така функція, і це дуже класно, коли ви з айфону або планшету йдете на будівельному майданчику, і ви тут можете додати локацію до вашого issue. Тут ми можемо зараз побачити вже якісь локації, які у мене тут відмічені з issues, да, і можна подивитися, де ці проблеми. Але ми зіткнулися з тим, я зіткнувся з тим, що по замовченню цієї функції не було. Ось, наприклад, якщо ми подивимось на цю issues, так, то ми тут не бачимо locations, бачите, тут немає ніякого locations. Тут є location detail, але це не GPS location. Щоб додати GPS location, потрібно було його включити. Ось дивіться. Тут теж нема, так? А ось тут, наприклад, вже є. Наприклад, Work to Complete, тут вже є GPS location. Якщо ми бачимо Clash, то ми бачимо, що тут GPS location немає. Як це налаштовується? Про це в оновленні нічого не сказано, тому зараз я розказую вам. Йдемо в налаштування, вибираємо Types. І тут в Types ви бачите, що у нас є якісь типи. Так, наприклад, Clash. І вже в Clash ви можете активувати деякі тут Manage Fields. Бачите, GPS Location по замовченню виключена. І ми його можемо включити. Але я зараз не буду цього робити. Я перейду на Work to Complete, і тут ми бачимо, що вона GPS Location включена, але виключені якісь інші функції. І це додає нам деякі можливості. Тобто ви, наприклад, в Clash можете повимикати ті функції, які вам не потрібні. Наприклад, тут не потрібні location и, там location detail, або ви не хочете там start due виконувати, а тільки due date, або ще якийсь root case, наприклад, не повинні, так? То ви можете повиключати в тих типах issues ті поля, які вам не потрібні. І це така функція, яка була не на поверхні, і ось цим оновленням ми зрозуміли, як це можна зробити. Тому, якщо для вас ця функція дуже буде корисна, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чи корисна вам така функція.
Ще одне із цікавих оновлень Autodesk Construction Cloud – це сторінка My Home. По-перше, вона додалась деякими новими вкладками. Наприклад, вкладка My Home, де ви можете бачити ваші документи, ваші якісь issues від усіх проєктів. По-друге, тут, як і була кнопка Projects, але тут додався фільтр, і ви можете фільтрувати і залишити ці фільтри, щоб фільтрувати тільки ті проекти, які вам актуальні на зараз. Наприклад, я хочу зараз бачити тільки проекти цього аккаунту і тільки Autodesk Construction Cloud проекти без BIM 360. Ну і тут додаткові у мене є можливості, я можу так зробити, можу ще тісніше зробити ці проекти. Зараз я можу вже фільтрувати і сортувати по номеру проекту, по назві. Це така ось остання можливість, яку додали. Також, як і з формами, до процесів затвердження також додали можливість ваші як чернетки, так і вже діючі процеси дублювати, робити копію, щоб пришвидшити процес налаштування схожих процесів погодження. На минуле оновлення і такий функціонал, як Transmittals, зараз, коли ви створюєте Transmittal, ви можете вибрати чекбоксами ті файли або папки, щоб додати їх до Transmittal. Тобто зараз ви маєте можливість більш гібко це робити. Якісь файли ви вибрали, якісь ви не хочете вибирати. Зараз це зручніше зробити, ніж було в минулому. Ну і далі, форми. У нас є розширення розділів і питань, що можна створити більш гнучкі та організовані форми. Розділи зараз можуть містити до 100 елементів вже і більше, а форми до 40 розділів. Ось, наприклад, коли ви створюєте нову форму, ви можете додавати тут нову секцію, їх може бути 40 штук, а коли ви додаєте тут елементи, їх може бути до 100 елементів. Календар зараз можуть, ось бачите, пропозиції. Пропозиції зараз можна вносити із Android, не тільки з веб-версії iOS, але і з Android. Як внести пропозицію в вебі, можна подивитись так. Вибираємо Suggestion і тут вибираємо нову дату, наприклад, 30-го, і відправляємо її менеджеру, щоб він подивився нашу пропозицію. Коли він дивиться, ось тут є пропозиція, він може відклонити її або прийняти і завантажує нову версію календаря, і тоді всі можуть бачити вже нову прийняту версію календаря. Трохи раніше я показував, що є пошук в лістах, але я не сказав, що його зараз включили для всіх проєктів. Наприклад, раніше, в травні, коли цей пошук був доданий, пошук можливий був тільки в нових створених проєктах. Зараз вони розширили цю функціональність до вже існуючих проєктах. Тобто, якщо у вас старі проєкти є, то ви також будете мати там цей пошук по аркушах. Ну і ще трохи про пошук. Зараз ви можете шукати не тільки по назві файлів, а також і в контексті. Тобто зараз, якщо ви там введете якесь слово і включите в контексті, то воно буде шукати по всіх лістах цей контекст. І як із файлами, ви також можете зберегти цей свій пошук, щоб потім звернутися до нього знову. Одне із найцікавіших оновлень цього випуску – це новий двигун порівняння. І як вони пишуть, що це більш швидкий час обробки зіткнень для кращої координації моделі, можна його включити. Давайте його спробуємо включити, але зараз я не маю файлів, щоб його перевірити, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи працює він дійсно швидше, цей новий Clash Engine. Йдемо в Model Coordination. Тут вибираємо, можна перейти до New Spaces, Manage Coordination Spaces і зробити Automatic Clash. До речі, в минулому оновленні вони зробили, що можна вимикати автоматичний clash, а тут вони зробили, щоб його навпаки прискорити. Моделі 3D. Назва EngV2, автоматичний clash, робимо Create. До речі, цікаво, що там у мене за моделі. Ось створений цей новий V2. Ну і, до речі, в чому відмінностей, так? Пришвидшення відбувається за рахунок того, що версія 2 перевіряє зіткнення лише на основі тих елементів, що змінилися з останнього завантаження. В той час як версія перша, вона переробляє всю модель цілком. Ну і також, що координаційні простори, вони обчислюють кількість зіткнень або груп трошки по-різному. Ну і за рахунок цього прискорило. І ще цікава річ, що у проєктах, створених після 25 жовтня, усі координаційні простори з увімкненими автоматичними зіткненнями є координаційними просторами версії V2. А у проєктах, створених до 25 жовтня, якщо координаційний простор зроблений до 3 серпня, то він є V1, а координаційний простір з увімкненням, які були створені після 3 серпня, то є V2. Тобто зараз цей простір, який ми вже зробили, він повинен якби бути в версії V2. Ось так дізнатись. На жаль, тут немає інформативної примітки, щоб зрозуміти, який це все ж таки у нас простір V2 або V1. Так, ну ось у нас тут є моделі якісь, так. Йдемо до перегляду. Ну, коротше, сподіваюсь, у мене якось вийде зробити це порівняння Clash Detection V1 або V2. Ну ось і, в принципі, все на сьогодні. Ось таке було оновлення. Чекаємо, з дня на дню вже буде наступне оновлення. І зробимо цю рубрику регулярною. А для того, щоб вона така була, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео.
Ну, собственно, как бы и все.